Я дуже нервую, дороги назад вже немає.
Ти в порядку?
Мене сильно жалять.
Зрозумів.
Приберіть їх, просто стрибни, сильно стрибни. Ось так. Чудово. Вони в мене на обличчі. З висоти польоту Сонорська пустеля виглядає як нескінченний простір скелястої місцевості, усіяний кактусами. Прихований серед цього невблаганного середовища існує світ тварин, багатьох з яких дуже складно помітити. Однак сьогоднішній день буде трохи інакшим. Бо замість того, щоб шукати тварин, їх буквально покладуть прямо перед нами. А в моєму випадку прямо мені на шкіру. Доволі багато бджіл. З метою довести, що звичайні бджоли не хочуть вас жалити. Принаймні я так думав. Ми з командою вирушили на медові ферми Life Sweet, де я працюватиму зі спеціалістом з бджіл Крісом Брітоном. Кріс та його команда спеціалізуються на безпечному вилученні роїв з житлових районів, на видобутку меду та, за моїм особливим проханням, на бджолиних бородах.
Це найбожевільніше, що ти робив зранку, койоте.
А вже ж, після збривання моєї бороди. Отак. Борода. Я впевнений, що вам цікаво. Койоте, що в біса сталося з твоєю бородою? Що ж, відповідь на це питання полягає в тому, що я її збрив, щоб звільнити місце для понад 3000 європейських бджіл, які незабаром будуть роїтися на моєму обличчі. Тож приготуйтеся до нового тренду у світі моди – бджолиної бороди. Наступну сцену було знято на приватній території під наглядом спеціалістів з бджіл. Навіть один укус потенційно може бути смертельним. Ніколи не наближайтеся до вулика в дикій природі. Ну що ж, час починати нашу підготовку. Прямо зараз Кріс збирається нанести вазелін на мій ніс, на мої вуха, біля моїх очей, щоб бджоли не залізли в ці отвори. З цією бородою ти будеш виглядати або як бомж, або як охайний чолов'яга. Ось це псевдокоролева, вона наче приманка з феромонами королеви. Саме вона змусить бджіл зібратися на одному місці, бо вони шукають феромони матки. Вони були розділені деякий час, тож це буде тримати бджіл на твоєму обличчі. Я приліплю це на твоє підборіддя.
Тож це буде їх приманювати, правильно?
Так, все вірно. Ну що ж, здається, ми зараз дійшли до критичної точки. Час або відступити, або бути вкритим бджолами. І я думаю, мені вже нікуди відступати. Феромон уже прикріплений до мого підборіддя. У мене в руках GoPro, GoPro на плечі, і ще дві камери вже пишуть. Так, секундочку, перед тим як ми почнемо, як мені скинути бджіл, якщо щось піде не так? Сподіваюсь, тобі пощастить, бо я вже зараз буду їхати.
<laughs>
Якщо щось піде не так.
Ага.
Коли мова йде про бджіл, якщо вони починають постійно жалити, то можеш просто струсити їх.
Поклади собі в кишеню.
О, точно, епінефринові ручки. На той випадок, якщо щось справді піде не так. Я починаю нервувати. Дуже сильно нервувати. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз на мене чекає випробування бджолиною бородою. Ви готові?
Так.
О, добре. Давайте зробимо це. Назад дороги вже немає. Ну ж бо, ну ж бо. Давайте, дівчата, вперед.
Як почувається, койоте?
Дуже багато бджіл. Важко говорити.
Одна прямо в тебе на носі.
Я відчуваю.
Багацько бджіл. Ти як, почуваєшся знервованим?
Угу.
Тебе вже вжалили?
Ні, поки що ні.
Добре, продовжуй зберігати спокій.
В мене нога труситься. А, вкусила за губу.
Вона за тебе зачепилася. Ха-ха-ха, менше розмовляти будеш. Ти в порядку?
Угу.
Будь хоробрим.
Кусають мене за шию.
Я, напевне, трохи відійду.
Мене щойно вжалили. Прямо в руку.
Я не думав, що на нас теж сьогодні нападатимуть.
На мені вже їх багато.
Буде ще більше. Нормально, ти впораєшся.
Мене жалять. Мене вжалили вже разів 6. О, мене знову жалять в шию. Це лише початок. Ми посадили на нього більшу частину бджіл. І тепер вони почнуть виділяти свій власний феромон на місці феромона матки. Тож інші бджоли почнуть туди мігрувати. Тож тепер я можу просто тримати його ось так, і вони всі почнуть мігрувати. Усі бджоли назовні.
Ще ні.
Моя губа починає набрякати. Ти в порядку?
У тебе рій бджіл прямо на шиї.
Я прекрасно відчуваю.
Тебе продовжують жалити?
Ні, поки що ні.
То як, Койот Пітерсон?
А, знову вжалила в губу.
<laughs> О, ні.
У те саме місце починає боліти.
<laughs> Ти в порядку?
Угу.
Здуріти, койоте, ти весь вкритий бджолами. Насправді, непогано виглядає.
Губа.
Як ти говориш?
Добре, здається, треба їх зняти. Ти в порядку? Хочеш їх зняти? Дуже боляче.
Але ж ти майже це зробив. Ти вже так близько.
Моє око. Боляче. Майже зробив.
Ти зможеш це. Зможеш. Я в тебе вірю, навіть незважаючи на те, що тебе жалять.
Мої очі, очі. Вже все добре. Мене жалять. Приберіть їх. Просто стрибни, дуже сильно.
Воу!
Вони в мене на обличчі. Мої очі.
Ти в порядку?
Закуріть мене! Дуже жалять. Куди тебе жалять?
Одна на руці. О, так, вона кілька разів тебе вжалила.
Багатенько тебе покусала.
Я можу відійти?
Так, вже можеш відходити. Ну ж бо.
Ти в порядку? <laughs> Йди сюди.
В мене обличчя болить.
Здуріти, ти б бачив, як покусали твою шию.
О, господи.
Ти в порядку?
Так.
У тебе язик не опухає, бо це індикатор.
Ні, поки що ні, але моє обличчя горить.
Господи, я думаю, ти в порядку. Тут лише пара бджіл, вони слідують за феромоном на обличчі. О, стривай секунду, у тебе вуха вкриті жалами. Здуріти можна, дай-но я їх зніму. Одне зняв.
Мене вжалили стільки разів, а в якийсь момент вони всі почали кусати мене за обличчя. І ще за вуха.
Чекай, тут ще одне. Ось так.
Вибач, мене просто дуже сильно покусали. Нічого, все нормально. З якоїсь причини, я навіть не знаю чому. Вони всі одночасно почали тебе кусати. Ось, погляньте но. Це буквально.
Покусали до крові.
Так, реально, навіть кров виступила.
Ugh.
Тебе вжалили в обличчя приблизно 40 разів.
40? <laughs> Я не думаю, що так мало статися, Кріс. <laughs>
Чесно, я не знаю, що сталося. Мене вкусили рази два чи три, щось таке. А його мало не з'їли. Ах. Ах. О, господи, як же в мене болить обличчя.
Ти в порядку?
Ах.
Як почуття?
Ах. Фу. Дуже, дуже боляче. Язик не розпух, але я не відчуваю своїх губ. А.
А де наш Маріо?
Він там знімає.
Поклич його.
Гей, Маріо!
Маріо!
Можливо, він все ще вкритий бджолами.
Іди сюди.
Ах. Воно було того варте? О боже, я бачу свою губу в об'єктиві.
<laughs> Не думай, що ти хотів би на себе дивитися. Тобі не варто дивитися в дзеркало.
Що ж, я думаю, треба розповісти про те, що я відчув, поки ще можу говорити, бо мої губи, я їх не відчуваю.
<laughs> Добре, добре, постараюсь не сміятися. Добре.
Я буду спокійним. Я думаю, судячи з мого обличчя, бджолина борода – це не новий модний тренд. Я протримався приблизно 1,5 хвилини, поки моє обличчя вкривали 3000 бджіл. І як тільки вони почали жалити мене в губи, стало дуже боляче. Вони роїлися коло моїх очей і жалили в руки, в чоло, в вуха, ну і, звісно ж, в мої губи. Ви можете бачити, наскільки вони набрякли, і це найгірше. Бджолина борода – це був дуже непоганий досвід, і поки що у мене не було побічних алергійних реакцій, окрім набряку на руках та на обличчі.
Що, серйозно?
А що, не схоже?
Я навіть не знаю.
Розумію, вам важко не сміятися, поки ми підбиваємо підсумки, але наразі ми нарахували приблизно 20 укусів на моєму тілі. Мої губи набрякають, очі набрякають, і, як бачите, в мене з рота тече слина. З вами був Койот Пітерсон і бджолина борода. Будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Як же мені боляче. Після того, як ми закінчили, ми нарахували загалом 32 укуси. Вони були в мене на обличчі, на шиї, на моїх вухах і авжеж на моїх руках. Нейротоксин європейської медової бджоли дуже специфічний і відомий тим, що викликає сильний локальний набряк. У мене він почався одразу. І незважаючи на моє спотворене обличчя, що виглядало неначе кавун, я впорався з отрутою дуже добре. І вже через 48 годин повернувся до норми. Хлопці вдягають костюми і повернуть бджіл до вуликів. Минуло півгодини, у мене немає анафілактичного шоку, тож все буде добре, окрім того, що моє обличчя виглядає як кавун. Я бачу в відображенні окулярів, що я не дуже симпатичний.